Всім здорово, братва, з вами Фішер, і в цьому відосі ви побачите, як ми з кланом штурмували ВЧ. Не звертайте увагу, якщо щось не так, ми вчимося та починаємо з кожним днем все більше зігруватись разом. А якщо ви маєте бажання приєднатись до нашої сім'ї, посилання на Дискорд я залишу в описі під цим відео. Також хочу нагадати, що маю власний промокод Фішер, який дасть тобі на старті чудові бонуси. А посилання на гру залишу в описі під цим відео. Получив, відійшов, получив, відійшов.
Я понял.
Клан починає збиратись в бункері. Збір на ВЧ – це доволі великі витрати, в принципі, як будь-яка МПшка клану, але це потрібно робити, щоб давати контент хлопцям. Видаю заряд, зброю, алкоголь та бронік. Так, получается, у нас сейчас скільки?
750.
Два вертика є? Да, там 750 потрібно, якщо не кидав. Запам'ятайте всі, ВЧ починається, коли законом можна грабувати, о 16:00. Вилітати будемо десь без 2-3 хвилин, щоб долетіти якраз уже туди. Це Казаченко.
Оу, ти що тут забув?
Номера має. Та ти що?
<laughs> Наш казак.
Ти їдеш нас на вечаху супровождать, да? З мігалочками, о, вже, да, уровень. Ігорьоша, молодець, то вже уровень називається. Даже з мігалочками будете супровождать.
Откриєш нам ворота, чуєш, щоб ми через центральний заїжджали вже.
Конечно, а на що вже тут вилазити, що то?
Монако, Монако.
Та ти що, я маю вас вертиків, давайте ще мене теж візьміть, бо я пішком не люблю ходити.
Я ж кажу, сім'я велика, не влізеш.
Та чого? Я вон там на тому, вон, тут то зверху сяду, та й буду триматися.
О, Ярчик, і ти сюди пішов.
Та ні. Дивіться, дивіться, як ми робимо.
Вертик сидить.
Ми зараз залітаємо двома вертиками. Ті, хто на машинах, ви зайдіть зараз на мене на демку, я зараз вам покажу екран. Хто на машинах.
У нас повен вертик, якщо що.
Відкриваю вам мапу, показую. На машинах ви під'їжджаєте з цієї сторони ось. Бачите, ви по дорозі сюди залітаєте, хто на машинах зараз їде. Ви під'їжджаєте сюди до центрального. Я вам пропоную зібратись десь отут всім під забором, з правої сторони від центрального входу. Я туди буду вилітати на вертику і вас забирати. Давайте візьмемо собі ось оце місце. Орієнтовно всі туди з'їжджайтесь на машинах. Я буду вас на вертику перекидувати туди всередину. Почули мене, так?
Віта, все, понятно.
Все, вилітаємо.
Swift and rhyme, I never say quit when I'm out to get mine. It's live and let die, sit back and get high, smoking a fat blunt, waiting for some punk to act up like he's got something in him. Then I grab the mic and start spitting out venom, carving up headstones, blowing out heads.
Так, дивіться, зараз перша партія, приїжджаємо, висаджуємося.
Броник есть, МК есть.
Ви не починайте грабувати, почекайте, поки я всіх остальних докину, і потім вже всі разом почнемо. Домовились?
Угу. Добре.
Якщо хтось з інших кланів почне, нічого страшного, можете приєднуватися. Але ми перші не починаємо.
Ні, просто ще зараз время поки.
Да, ми ще літаємо. Якщо що, типу, в нас ще 3 хвилини треба. Залітаємо на територію, і ті, хто вже будуть біля ЗСУшки на території ЗСУшки, можете заюзати алка. Я зараз висаджую партію свою, забираю вас з машин на той мітці, там, де ми договорились.
Тут просто рух рядом. Угу.
То в мене вертику в красному, виходите, забігайте всередину, грабувати не починаєте.
Ну, мы на том же месте, там, где ты только что стоял.
Ну, грабувати очікуємо.
О, там ще чорний вертик якийсь, це хто?
Короче.
Давай приїдьте туди правіше трошки до забору, там ще інші челіки щось
А.
Да.
будуть.
Випригуйте, хто в синьому вертольоті полетів.
До центрального входу ближче туди. Я тут уже сів, чекаю вас.
Ну, да тут уже капець, тут уже нас повно.
Прыгните, кто у меня? Даня, Хомячук, сядь.
Не знаю.
Все, вже крадуть.
Якщо почали грабувати, зброю в руки і заходьте на мітку.
То нас тут дуже багато. Бля, подожди.
Щас одного заберу, почекайте. Один чекає.
Так, прыгать, я следующий.
Добре, Макс, я щас быстро.
Мне не впадлу подождать.
Та ё-моё, вонюче дерево, блін. Буде госк. Після того, як я всіх позакидав на територію, у нас вже починаються перші сутички. Ну, ці сутички невеликі, скажімо так. Перша хвилина госка поки проснеться, поки приїдуть інші служби, такі як НПУ, СБУ і тому подібне.
Та йду на двір.
Піду собі снайперку застакую, пожалуй.
Мені аж госку, чесно, жалко.
Та ви просто вилеті там постріляйте, а ми тут
А до скольки мы будем навещать?
Прикиньте, як їм обідно, що їх три
почекаємо.
Годинку десь, я думаю, тут побудемо.
чоловіка.
Так, а як не стакать свою зброю, слухайте? Розкажіть старому.
Заходиш на метку, альт нажимаєш, там метка не регає буває. Нажимаєш альт, і там типа снайперка є. Вибираєш і стоїш фармиш.
Ага, все. Зброю в руках тримати не забувайте.
Там просто цей метка через раз регає, і коли багато людей.
Та все, я понял, спасибо вас. АФК тільки не забувайте, що в АФК нельзя засинати. Хто там один? Даня Хіремчук, проснись з АФК. Нажми якусь клавішу, інвентар відкритий.
А що це?
Даня, прокинься. Ох, Римчук.
А що це якісь нові правила чи що?
Даня!
Хремчук, прокинься.
Максим!
Дивіться, щоб вас со снайперок не познімали,
Киньте.
Все, прокинувся.
акуратно двигай.
І головне правило на ВЧ – це не можна стояти АФК. Коли ти фармиш зброю, тобі потрібно бути присутнім біля комп'ютера і не засинати в АФК, тому що за це можуть відкинути. Потім ми ще стояли хвилин 10, напевно, чекали якісь дії від госки, але вони бігли, в принципі, по пару людей та сливались нам.
Ігор, Ігор, отам, отам.
Зараз я.
Я бачу, бачу. В кого є снайпи, перестрілюйтесь, ви земки тут не попадаєте, не попадаєте. Віктор, отойди, ти ж тільки урон получиш лишній.
Їх немає ще, вони ще не.
Ну от і все, Віктор.
Та не. Ну!
Віктор взяв здох, тому що не послухався мене. Нащо ви стоїте зі снайпи, получаєте урон?
Хто пішов пуш?
Зайдіть ближче, підійдуть, потім будете тулити.
300 хп потратили.
Оце ми їх ліквідували, звісно.
Ой-ой-ой, мене вбивають.
А тоді
Хто?
Все нормально. Все нормально. Все, вбили його. Машина, машина, машина під бункер під'їхала.
Понял, я вылетаю.
Запуште їх, запуште.
Так що вони вже?
Сидить в машині, багаюзить просто.
Я вылетаю.
Що?
Туда.
Если.
Слідкуйте за ХП, слідкуйте за ХП.
За п'ятки.
Так, вони на бронетранспортері їдуть. Готуйтесь. Я скажу, коли вибігати з мітки, добре? Поки стійте. Все, вибігайте, вибігаємо з бункера, зустрічаємо. Виходите з бункера наліво бронетранспортер. Він об'їжджає нас. Щас.
Он обходит на взлетку. Наверное, через туннель.
Да, він по... Так, він по взльотці буде їхати. Все, стійте біля бункера. Все нормально, він уїхав далеко, можете сховатися всередину.
Он будет заходить через низ.
А ні, під'їжджають, під'їжджають. Зі сторони
Выход.
Назад?
зльотної смуги.
Да.
За вертольотами зараз буде.
Взлетка.
Все, зустрічайте, акуратно не підставляйтесь, в кого мало хп за...
А, не богоюзит. Уходим.
Все, сховайтесь всередину, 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 всередину.
Отходим, отходим назад. Броник.
Всередині сидіть поки що. Вони зараз вийдуть, я скажу, команду дам. Все, вони вийшли, виходьте, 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 вибігайте, всі пуште їх. Вони вийшли всі. Виходимо, виходимо, не стойте. Один вийшов тільки. Вийшли, вийшли, розкрутили їх.
Шо, прикол?
Вийшли, вийшли, запушили. Все, молодці, двоє залишились за бункером. Все, супер. І ще один за мусоркою стоїть. І ще один за мусоркою стоїть. Вийдіть, запуште мусорку. Виходите з бункера слева. Все, його вбивають. Все, назад на мітку, братва. Братва, коли я кажу виходимо, ви всі тупо толпою вибігаєте і крутите їх. Не так, що вибігли, побачили, почали стріляти. Вибігли швидко і змінили місце розположення, щоб вони розкрутились, запутались.
Відкинули, що він вже порушив.
Так, зараз вони зараз збираються, вони зараз будуть на двох машинах залітати. Будь ласка, слухайте уважно команду.
Понял.
Коли я буду казати, що ви вибігаєте, ви вибігаєте всі і починаєте крутити їх. Але я скажу коли. Добре? Так, машина почала їхати, але я скажу, коли виходите. Тихо, тихо, тихо. Все, виходимо, виходимо, виходимо. Виходимо, виходимо з бункера і в ліву сторону цілим. Виходимо з бункера і в ліву сторону. От казарми граємо, от мусорки зеленої слева. Виходьте з бункера, вибігаємо з бункера, починаємо їх. А, ні, почекайте.
Вони багаюзять, вони багаюзять.
Стоїм, стоїм, стоїм. Да, в бункер, бункер, все нормально, в бункер залізьте. Вони зараз розбігаються, почекайте, я скажу. Та забіжи. Так, все, будьте в бункері, чекайте, я дам команду. Треба, щоб вони просто всі вийшли з машини, і тоді буде мета. Все, можна виходити.
Клас, блядь, перевер.
Виходьте, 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 крутіть з бункера їх. Виходьте, крутіть з бункера. Вибігли всі. Вибігли, розкрутили. Давайте, давайте, давайте. Один залишився з правої сторони.
Ігор, Ігор, забери мене там, де вода, там, де вход.
З лівої сторони. З лівої сторони за вертиком один, один за мусорками, два за мусоркою. Вийдіть з бункера! Хто залишився?
І що там?
Ну, тут таке. Потихеньку потихеньку стягується.
А, уже цей, уже воно, Влад, ззаді, ззаді.
Я бачу, бачу. І з правої сторони тут зараз теж в масці.
Он.
За зеленою мусоркою.
Угу. Зараз я тут стану от вертика, буду отигрувати.
Він стоїть за казармою.
Хтось на кришу сів. А, мене вже в спину чув, тулять.
Та ось зверху тип.
Я бачу, вибіг.
Влад.
Вот тут зашли уже в бункер?
Я бачу.
Зашли, да, зашли, заходят потихоньку.
Як ви його пропустили?
Я не знаю.
Через кишку пробіг просто все.
Адмін, якщо що, стойте на
Зелена.
А я
Зелена зелена.
ЗСУшка
Тихо, тихо, не закрили все, рот, слухай мене. Одна криша, тихо, одна криша напроти бункера якраз виходить, зліва криша буде.
на криші.
Там тип стоїть зі снайпи. Не висовуйтесь, не висовуйтесь, я дам команду, коли будуть пушить.
Я його бачу.
Не висовуйтесь. Все, його вбили.
Пошли спустимося.
А, ні, він живий.
Спускаємося, просто спустіться там со снайперки на криші.
Стойте на місці. Стойте на місці, я вас прошу.
Спускаємося всі вниз.
Хто з наших на криші лазить?
Там.
Злізьте з криші.
То все, хватить на сьогодні.
Відбив.
Я даже на очі не їхав сьогодні.
Все, братва. <laughs> Все, знімаємося. Молодці. Нормально пофармили годину, як бачите.
Лікар, полікуйте, будь ласка.
Годину часу нам дали пофармити. Що сказати?
А буде по блокпост сьогодні?
Дивіться, по блокпосту поки я точно не знаю. Якщо щось зміниться, я дам інформацію. Поки що невідомо, добре? І як ви могли зрозуміти, нас поступово стирала фракція ЗСУ. А щоб не порушити правила РК, тобто повертатись швидше, ніж 15 хвилин після смерті, ми вирішили здати ЗСУшку. Тобто годину пофармили, і нам цього в принципі досить. Хлопці настакали собі доволі багато патронів на снайперку та М16. Якщо вам сподобався подібний відосик, не забудьте поставити лайкос під ним та написати коментарі. А з вами був Фішер, всім па-па!